Надія забрала весь гонорар.
Мені взагалі начхати, давайте ліпше менше сратись.
От через це мені дуже шкода.
Все дуже просто.
Я в курсі про скандал з цією організацією.
Є люди, які свідомо показують українську позицію, є люди, які...
І думаю, що організація «Мрія» та Вікторія Орлова не хотіла би чути, по якій це причині, але звинувачуємо і далі артистів. Угу.
Просто слів недостатньо, і це показують дії.
Не забирайте у нас гроші.
Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про помітний скандал. І нас кинули.
Боже, Боже, як соромно.
І ні, це не випуск із величезною затримкою, тести робити мені не потрібно, просто хотілося детальніше розібратися у цьому зірковому галасі, розставити все по своїм полицям і видати вам повноцінний пазл, що таке трапилося. Та як вже цілий тиждень триває цей пінг-понг звинувачень організації «Мрії» Дорофєєвої, Дорофєєвої організації «Мрії». Ті взагалі покотилися далі та й звинувачують весь старий український шоу-бізнес у повній апатії до благодійності. Дорофєєва свою відповідь виставляє організаторів повними нікчемами. Тому давайте вриватися у гонитву за винними. Впіймаємо, якщо впораємося.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І сьогоднішнє відео в загальному не про скасування самого концерту Дорофєєвої у Відні, пошук тих шнурів для мікрофонів, а того, як організація «Мрія» продовжує завзято затягувати українських артистів у свої трясовиння халатності. У чому й загубили своє позиціонування, а хто вони такі. Але для тих глядачів, які знаходяться поза темою, що там такого трапилося і зрозуміли сьогоднішній випуск, давайте покроково. Де гроші, де шнури і гроші де?
Нам потрібно е, гроші.
Покроково, не покроково, але розпочнемо з інтригуючого початку. З двадцять другого вересня, коли лідер організації «Мрія» Андрій Каріоті випускає на Ютубі та відразу в Інстаграмі резонансне відео викриття команди артистки Дорофєєвої про те, як вони їх кинули у Відні.
Що концерту Дорофеєвої не було в цей день і більше не буде.
Відео, знаєте, під такий мінорний саундтрек, аби стовідсотково ми щиро співчували та плакали разом з організацією «Мрія». Ну, знаєте, варто було би вам влупити той дисклеймер на початку «Підготуйте хустинки».
І вісімнадцятий як результат – вимога про відміну концерту.
Позаяк з такої подачі Андрія він вмить мене телепортував у дев'яносто восьмий рік в передачу «Без табу» з Ольгою Герасим'юк, де, знаєте, те саме.
Такі речі, які звалюються нам на голову, ось приблизно так, як це сталося з ними.
І що трапилось? Поділіться своєю історією. Так, до вас приперлася та Дорофєєва? Так, знаємо, вона теж нас в Україні всіх тут вижила. І поперлася кидати вас у відень на гроші.
Дивовижно, але ми зараз мусимо з цим всім розібратися, що сталося.
І зараз, як в крутецькому голлівудському серіалі, за шість днів до цього. шістнадцятого вересня артистка Надя та що Дорофєєва всього за дві години до початку концерту у Відні його скасовує. За її словами, причина такого рішення – повне недотримання технічного райдера, а також непідготовленість організаторів. Надю, ну а що ти взагалі собі думала? Тут все робиться не для тебе.
І все, що робилось тут, робилося не для Надії, не для Надії.
Цікава така думка, коли все робилося не для Дорофєєвої, то для чого взагалі було артистку запрошувати на цей ваш благодійний концерт? Але скасування відбувається через недбалість організаторів. Команда Дорофєєвої свої домовленості виконує, і цього чекали у відповідь, але отримали порцію звинувачень, що українська артистка вибаглива до благодійності і мутить бізнес.
Вона живе в реальності, де благодійні концерти мають заробляти гроші.
І найбільше у такому резонансному звинуваченні від організації «Мрія» мені вподобався цей напис. Артисти, котрі транслюють квазіідею культурної дипломатії, а в кінці кінців просто роблять свій бізнес в чорно, прикриваючись листами громадських організацій. Друга цікава думка на один випуск. Ну, коли бавимось так, то чи не прикривається сама організація «Мрія» своєю організацією, аби не отримувати жодних претензій, коли самі налажали? Ну, коли вже й такі балачки про чорну, то чому глядачі, які купили квитки, мають чекати, коли якийсь там Михайло отримає З П? І де гроші з квитків?
Що е,
Чому мають повернення бути з заробітної платні Михайла? Залиште йому гроші. Що взагалі коїться, шановні?
нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Ну, якщо вже така гуляночка і організація «Мрія» мала важливу ціль – це допомога Збройним силам України, то для чого взагалі так зайвий раз напрягатися з тими шнурами та сімнадцятирічними хлопчиками, які ніц не тямлять, а ті самі вісім ка євро відразу відправити на такмет? Ну, для чого довжелезні такі складні лабіринти для самих же себе?
Ну, знаєте, згадала тут жарт, для чого ви мені усі бажаєте багатого мужа, побажайте мені багатства.
Я із багатим.
Для чого мені ті посередники між мною та грошима? Зрозуміло, що у ситуації з концертом там фішка в іншому. Аби організувати захід, де квитки мали би покрити витрати на артистку, яка використовується для привернення уваги та активніших зборів, та частину грошей відправити на такмед. Так як сьогодні геть кепсько і важко взагалі все збирати, забезпечувати Збройні Сили України, тому волонтери організації намагаються креативити. Але коли організація не про організацію і у вас є претензії, чому артистка просто не вийшла до глядачів, які придбали квитки, то чи не варто було взагалі вказувати в афіші, що ви влаштовуєте фан-зустріч та продавати квитки за двадцять євро і відправляти усі сто відсотків на Збройні Сили України? Думаю, на таку фан-зустріч і благодійну справді мету Надя би приперлася безкоштовно.
Це правда.
Любити.
А тут організація «Мрія» сама ж для себе влаштувала надважкий квест, який вони не проходять до кінця. Усі ці райдери, технічні, побутові, хоча які витрати на технічний райдер? Дай Бог, аби хоча б тому сімнадцятирічному хлопчику сто євро заплатили.
Всього лише п'ять тисяч євро. І ми в шоколаді.
То хто у цій ситуації, хто кому хоче надерти дупу? Ну, звісно, найбільший поганець тут Дорофєєва. Ну я вже малюю собі в голові той двіж, як Дорофєєва зі своєю бандою приперлася у Відень отримати другу половину свого гонорару за виступ. Ну, знаєте, якось нудно їй взагалі живеться сьогодні під час повномасштабної війни, просто пробудовуючи покроково свою білу смугу репутації, говорити українською, писати україномовних пісень, відмовитись від минулого. Ну так, бандитизму нам бракувало у житті. Поїхали у Відень вибивати гроші.
Надія забрала весь гонорар.
У свою чергу, організатори. У нас все було до виступу готово. Ну, бракувало двох-трьох шнурочків, ну, знаєте, як два-три тижні. Ми проходили це вже.
Світотехнік виконав свої обов'язки, він був о п'ятнадцятій нуль нуль і допомагав всім волонтерам все підготувати. А от саме звукотехнік прибув після сімнадцятої тридцять, що й було проблемою.
Реальність. Алло, Валєр, у нас тут повна залупа. Можеш приїхати налаштувати світ, бо просто тьма тьмуща, не знаємо, що робить.
Жодного працівника кваліфікованого, жодного звукорежисера. Ви можете собі уявити, як люди планували провести концерт, коли на майданчику не було жодного звукотехніка.
Я бачу, я це зразу відчув.
Дивіться, яка штука. Я не таролог і далеко не екстрасенс, але Наперед передбачаю, що сто відсотків виникне таке відчуття, що тут я топлю за Надю і сліпо-глухо не зважаю на те, що говорять організатори мрії. Мебі взагалі помітні замовили цей випуск. Ну, коли так, то чекаю п'ятдесят відсотків після виходу цього ролика. У своїй шафі яка рипається від зелених купюр. Але переді мною, що Мрія, що Дорофєєва, рівні, мені взагалі начхати, давайте ліпше менше сратися і одне одному навчимося пробачати. Це так елементарно. Але давайте тверезо поглянемо на ситуацію. Яка велика зацікавленість Дорофєєвої просто пертися у відень, кидати власноруч поліно у свій вогонь, коли вона знаходиться на тому новому щирому етапі, з тими новими сенсами. Для чого? Аби довкола неї палало. Ну, хіба ви їй не вірите?
А я хочу сказати вам про щирість.
Ну і додаткова інформація, аби взагалі розуміти, наскільки великий поганець артистка Дорофєєва, яка нещодавно вон-вон скасовує підписання контракту з європейським лейблом через слід компанії Believe. А Believe – це дистриб'ютор, який не до кінця так виводить свої компанії з російського ринку. Артистка, яка сама ж анонсувала ці виступи у Відні, приїхала на майданчик і, знаєте, такий стукнув ретроградний Меркурій. Ні, сьогодні я за великий артист, аби взагалі вийти на цю сцену. Люди, не приїжджайте. Так? Так ми мали б реагувати? Так це все було?
Скучно.
Жарти жартами, але багато людей накинулися на артистку через те, що виступ був благодійний, а вона опинилася поза благодійністю. Ну, взагалі-то букали Дорофєєву на комерційний концерт. Ну, так як сьогодні без благодійної складової це не зовсім ок у Європі, тому додали чаріті збір на тактичну медицину. Звідки від команди отримали знижку у двадцять відсотків. Ті гроші, які забрала людина, яка забирає гроші.
Надія забрала весь гонорар. Значить, по-перше, забирає не Надія, а людина, яка забирає гонорар.
Ну, грець з вами, замовили ту артистку на благодійний концерт, на афіші вказали п'ятдесят відсотків від прибутку піде на благодійність, організатори Мрія та пані Орлова. Але з чого ті п'ятдесят відсотків? Ірина Горова вказала, що це п'ятдесят відсотків з чистого прибутку без витрат на організацію.
І коли всі е, витрати відмінусувалися, всім поплатили, залишається сума доходу.
Мгм.
І от його ділять і відправляють на благочинність.
Мгм.
Чи сто відсотків, як домовилися, чи п'ятдесят відсотків, чи десять відсотків, чи купується щось.
Мгм. Мгм мгм.
Ну, тобто це зазначається в афішах.
Вікторія Орлова вказує, що це п'ятдесят відсотків, це п'ятдесят з кожного квитка, де всі кошти, які залишаться з виплатами за оренду техніки, залу, гонорару, дорога, проживання, харчування, піде на тактичну медицину. Ну, до речі, це та сама загадкова Вікторія Орлова, яка виконала свої домовленості, закрила побутовий райдер. Технічний провалила організація «Мрія».
Це повний треш і неповага.
Організація «Мрія» встигає показувати, на яку суму вони продають квитків, але чомусь жодних, як там по-модному, пруфів про те, що у них все було готово до виступу артистки Дорофєєвої. Ну, знаєте, це повна неповага до артистки, яку ви замовляєте, і до глядачів, котрим ви продаєте квитки за п'ятдесят п'ять євро і більше. Не знаю, чи цього разу на артистку Дорофєєва були ві ай пі-квиточки Meet Greet. Якщо організації стільки вільного часу, аби продовжувати валити на гнилий український старий там пенсійний шоу-бізнес, то чому настільки складно в їхньому активному інстаграмі відшукати ті самі звіти з передачі коштів з попередніх подій? Скриньки були, збори ж були, але де ті збережені хайлайтси? Бачимо про шоу-бізнес, бачимо про соціальні події. Так, організація «Мрія» більше про активістів, але збори теж влаштовуються. То чому ми не бачимо тих звітів, на які ви так натякаєте команді Дорофєєвої про чорні якісь там схеми? Де ваша відкритість?
Вона зробила все, щоб отримати кошти у чорну.
Ну, якщо організація «Мрія» не про звіти і вони попросту не хочуть ними хизуватися, що складно повірити, але може варто зупинитися просто на інформаційній організації, яка бореться із тим, аби донести Австрії про тероризм росіян, а не вести активну боротьбу проти самих же себе. Ну так, «Мрія» не про повагу, але для чого ви змішуєте українських артистів з багнюкою, мовляв, подякуйте, що ми вас долучили до благодійності, а ви далекі від благородної мети. Ну, організація, яка не знає, про що вони організація, яка двадцять восьмого тягує цю багнюку екс-чоловіка Наді Дорофєєвої та анонсує важливий тур Австрію з Володимиром Дантесом. Ну, тому що цей текст був під дописом з Володимиром Дантесом. А як ми мали подумати? А це все не так.
Ви що там собі надумали? Що ви можете використовувати фото, яке я зробив з людиною, з лаштунками після концерту, як промо якогось незрозумілого туру, навіть не зрозуміло з ким. І типу, це все?
Згодом, ну як згодом, ну вже після того, як на цей допис звернув увагу Дантес, вони роблять апдейт, що Володимир тут винятково для привернення уваги. Ну ок, то для чого ви робите історію у своєму інстаграмі з побажанням Володі якнайшвидшого одужання та хочеш повернутися до роботи? І що від самого початку стосунку до вашого туру він не має? Чи не спекуляція це на імені артиста? Ну так, спекуляція, вже розслідування закінчилося.
Ви себе закопали ще сильніше.
Дантес двічі чітко дав зрозуміти, видаліть цей допис з моєю світлиною, ми не співпрацюємо, не використовуйте мене. Мрія. Ми й надалі будемо публікувати фото з іншими виконавцями. Позиція мрії, доброго вечора, ми з Австрії. Це фото вже було викладене першого листопада дві тисячі двадцять другого року та використано перед першим туром, як і з іншими виконавцями, які на той момент підтвердили проєкт. Ви тоді підтримали цей проєкт в розмові з нашим представником та помітили, як дуже важливо зробили спільне фото для його кращого поширення. Фото було зроблено в закулісі концерту Дмитра Монатіка у Відні, коли наша організація допомагала проведенню концерту Дмитра у Відні, відповідала за всю організацію Meet Greet, процедури, котра зібрала дві тисячі євро донатів для України, які команда Дмитра направила та використала. Завтра буде вислане фото з Дмитром, далі Даха-Браха, Т Н М К, Друга ріка. Упс, не трапилось. Т Н М К та Друга ріка заборонили використовувати їхні світлини. І думаю, що організація «Мрія» та Вікторія Орлова не хотіла би чути, по якій це причині, але звинувачуємо і далі артистів. Угу.
Що ви робите?
По скриптам, і це найсмачніший момент із коментаря. Якщо хтось інтерпретував, що ми організовуємо концерти чи тури для якихось виконавців, то ми точно не робимо цього, так як не є концертною агенцією. Не є концертною агенцією. То які ж ті важливі пріоритети організації «Мрія», окрім того, аби ображатися на усіх артистів, яким вони провалили ту організацію? Ну так, вони не організатори концертів. То як тоді трактувати афішу того самого проклятого концерту Дорофєєвої, де хто організатори? Мрія. Чи щось там теж благодійне організовували для танок на Майдані Конго? З Дмитром Монатіком вони співорганізатори, чи хто вони там, продавали meet-greet і пішли далі. Вирішили нагнати собі аудиторію. Ну, звісно, аби долучити людей до активності в Австрії. Все з благодійною метою, ніяк по-іншому. Ні-ні-ні, що ви могли собі нафантазувати. Але давайте повернемось у далеке двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять третього року та організоване святкування Дня Незалежності з українським артистом Laud, який теж накивав п'ятами. Як він міг?
Для виступу на День Незалежності України організація «Мрія» запрошує українського артиста по імені Laud, якого теж звинувачували у провальному провалі, що він співає під фонограму і взагалі такий невдоволений кудись там втік виступати далі. Ну, Влади, ну як ти взагалі так міг? Організатори так старалися. То чому любі організатори українці, які того дня перебували і це все спостерігали своїми очима, це не вигадки, залишилися з думкою, що особисто відчувала в День Незалежності України не гордість, а іспанський сором. На жаль, звук жахливий, освітлення події жахливе. І це написала українка, яка прийшла підтримати святкування Дня Незалежності, куди ви запросили українського артиста і попросту не влаштували йому якісний технічний райдер. Себто вчитися на своїх помилках і надалі запрошувати вже не останню артистку з України Дорофєєву, ну, вчитися на своїх помилках, то не про організацію «Мрія». Ну, синій їм так і пасує. Тут я би хотіла згадати слова Валерія Харчишина про те, що найбільша проблема людства та нації – це невігластво.
І проблеми нації, зокрема українців, це невігластво, найбільша проблема. І небажання навчатися. Це, якби хоч було бажання, то можна було б, було б якось впоратись. І саме, саме від цього всі ем, проблеми і в нашій сфері, в авторській, музичній.
І ще організатори «Мрія» звинувачують усіх і уся, що артисти ніц не коментують. <laughs> Які у нас підозрілий шоу-бізнес, які схеми. А вони такі святі, відкриті до будь-якого діалогу. Ну так, студія П'ятого каналу так і зачекалась вас, шановний Каріоті. Не знаю, що хто там не коментує, здається, артисти вже все висловили. Наприклад, менеджмент Laud мені в деталях описав, що трапилося двадцять четвертого серпня. На цілих п'ять тисяч букв. Я ознайомлю вас з головними тезами, аби ви вловили, наскільки організовані з організації «Мрія». Наприклад, вони проігнорували технічний райдер артиста, як це було із виступом Дорофєєвої. Ну, технічний райдер, як ви зрозуміли, це основна вимога, аби виступ взагалі відбувся. А складається таке враження, що активісти подумали, що артист для них просто шмата для привернення уваги і на цьому все. Ні, так це не відбувається. Наприклад, аби зрозуміти масштаб забаганок артиста Laud, наскільки вони вибагливі, ці технічні вимоги, можна прояснити один факт. Виступ Laud в рамках туру I'm Ukrainian в місті Чортків Тернопільської області. Він був оснащений згідно вимогам райдеру. А ось в столиці Австрії цього не Знайшлося. Також в місті Миколаїв виступ був технічно оснащений згідно райдера, а в цьому місті вже як рік не було централізованого водопостачання. Але організатори від «Мрії» не змогли це знайти у Відні або узгодити альтернативу. До речі, про альтернативу згадувала у подкасті і Ірина Горова, що можна було про все домовитись.
Якщо не було грошей, а, то можна було сказати, ну, в нас нема грошей, ми не можемо виконати цей райдер, давайте подумаємо, що ми можемо зробити. Чи, наприклад, зменшити райдери, Надя приїде без барабанів, що неможливо, бо в неї навіть немає мінусу для того, щоб без барабанів виступити.
Угу.
І тут важливий момент, що реалізація успішного виступу артиста – це не винятково пріоритети самого артиста і самої зірки, але й тієї організації перед людьми, для яких ви влаштовуєте виступ. А тут ми бачимо, що ніхто нікого не поважає, коли звук лайно. А коли немає якісного звуку, то наскільки приємно глядачам слухати того артиста, якого запросили. Тут ми повертаємося до того коментаря і тієї українки, яка перебувала на святкуванні Дня Незалежності, яка відчувала іспанський сором за таке святкування. І тут на цьому моменті з Laudом з'являється той самий сімнадцятирічний хлопчик, як і з Дорофєєвою, який називає себе звукорежисером від організації «Мрія». Але апарат, який вони поставили для виступу Laud на Штефан Плац, взагалі не відповідав ні локації, ні райдеру. І сам Андрій Каріоті, той, який головуючий СЕО «Мрії», поняття жодного не мав, яка різниця між караоке-мікрофоном, який влупили Laudu, та якісним мікрофоном концертним, який має використовуватися для виступу артистів, ну, коли ви вже їх запрошуєте. Ну так, розбиратися у цьому – це не давати коментарі на п'ятий канал, але є у нас такий Андрій Каріоті, який, ну, не бажає визнавати свою халатність у виконанні технічного райдера, і є артист, на якого навалюють усі звинувачення. Тому саме з причин жахливого звуку виступ на Штефан Плац Laud був скорочений з години до трьох композицій. Окрім попередньої панянки, яка вже висловила свою думку про якість виступу Laud на День Незалежності, точніше якість організації «Мрія», є ще думка Ілони про якість звучання. Була на Штефан Плац на День Незалежності України, туди ви запросили Laud. Голос надзвичайного музиканта звучав жахливо. Розуміє, що все це благочинність іноді може бути не ідеально, Є більша місія в цьому, але в той же час через таке звучання музикант втрачає довіру до себе, здається нездарою і перестає бути якорем для інших благочинних подій. Тому і Laud виступав не завдяки, а всупереч кепській організації, а в спину отримав звинувачення у вибриках, у тому, що він співає під фонограму і кудись там втік. Ну, ви звинувачуєте артиста, який приїхав до вас у Відень з передової, з зони бойових дій. І Laud жодним чином не висловлювався про негативну організацію «Мрія» до випадку з Дорофєєвою і до того, як у нього полетіли претензії про фонограму, кепський виступ. Ну, що тут сказати? «Мрія», ви провалили своє спродюсування, безпрецедентні у цій ситуації тільки ви. І що ми у підсумку з вами отримали? Організація «Мрія» не про організацію концертів. Можливо, вони зробили і продовжують робити багато добрих активних справ у Австрії, але ці всі потуги на сьогодні, звинувачення і поведінка, намагання вичистити свою багнюку за рахунок інших просто смішні та жалюгідні.
А десь там в самому кінці залишається шоу-бізнес, який в даний момент Україні зовсім не потрібен. Якщо цей шоу-бізнес є таким, то, будь ласка, ми не хочемо вас бачити в Україні.
Хм, а чи потрібен нам такий шоу-бізнес у країні вільних людей, у якій йде війна? Ну, якщо що, ми цього не забули, але це питаннячко прилетіло від організації «Мрія». То будьте ласкаві, отримайте телеграму у відповідь. То для чого ви використовуєте такий, на вашу думку, недолугий шоу-бізнес у своїх благодійних концертах? Пам-парам-пам-пам. Бачу, комусь супер нудно живеться у Австрії. Ласкаво просимо з хлібом і сіллю на українську землю. Чекаємо.
Боже, як це прекрасно.
Не будемо на такій ноті закінчувати сьогоднішній випуск. Давайте про благодійність. На моєму каналі закінчився розіграш спеціального боксу від порталу Музвар. Дякую всім, хто долучився. Ми змогли зібрати три тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Уся ця сума вже перенаправлена на крилатий веломарш. Ціль ініціативи – зібрати один мільйон гривень, аби закупити зграю дронів для Збройних сил України. Сума наша невеличка, але ось так разом ми можемо допомагати і наближати нашу перемогу, аби усі українці і уся Україна була разом і була поруч. Всі за одну мету. І бажання у нас одне – якомога швидше, аби закінчилася війна і наступив, як то кажуть, мир у небі і мир у серці. Цього вам усім бажаю.